На різдвяну зупинку випадково потрапила Анастасія з Києва. Жінка розповідає, була без настрою, бо Різдво проходить без снігу. Але святкова вистава від військового оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова та студентів Миколаївського професійного коледжу культури і мистецтв принесла теплі відчуття.
Знаєте, дуже сумувала, що не побачу справжню коляду, а справжня коляда прийшла ось в гості додому. Дуже-дуже класно, дуже рада, що на підтримку військових таке відбувається і що, в принципі, всі зібралися разом і таке організували.
Галина проїхала у святковому тролейбусі кілька зупинок, щоб довше насолодитись виставою.
Я вважаю, що під час війни це особливо під час це завжди то треба відроджувати традиції. А під час війни оце так піднімає настрій, люди відволікаються. Це дуже позитивно, це дуже важливо.
Захід організували до Різдва Христового, тому у музичному супроводі переважають колядки, говорить начальник оркестру і військовий диригент 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова майор Віталій Мацюк.
Хочеться трошки людей відволікти від певних подій. І під час великої темряви, коли виключається світло, я думаю, що ми несемо велике світло нашим городянам в серцях, наших містян і хоча б на хвилинку відволіктись від тих певних даних подій.
Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана розповідає, музичний захід «Світло Різдва» влаштовують вже другий рік. Маршрут святкового тролейбуса курсує найбільшими зупинками міста.
Ідея виникла для того, щоб миколаївцям в ці складні часи під час війни давати позитивні емоції, тому що ми заслуговуємо на позитивні емоції, ми заслуговуємо на нашу перемогу, ми її кожного дня виборюємо, і це також є одним із заходів для нашої спільної перемоги.
Святковий тролейбус проїжджав містом з 12 години дня до 15:30.
Ми бажаємо щастя й долі, добра в хаті і на полі. Всім, хто слухає нас,
Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.